Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на мрії кожного. То раніше були такі часи, які гравці майже всі мріяли про цей танк Т двадцять два ес ер, більш ніж середній. До речі, пише Т двадцять два середній, не ес ер. От, не знаю, можливо, і ес ер, але пише чомусь середній. Оце тільки що звернув тільки увагу, так і за кермом нашого Т двадцять два сьогодні грає е, Орконі з клану ер де де те ве. Е, так, на мапі Тундра. Відразу трішечки поговоримо про гармату, так швиденько пробіжимося. У нас тут дуже швиденький сьогодні бій. Е, ну, але так, це згодом. У нас тут стоміліметрова гармата, триста двадцять разової шкоди за постріл та двісті шістдесят чотири міліметри пробивають броні. Наші стандартні підкаліберні снаряди та літають з моментальною швидкістю, просто лазер, тисяча п'ятсот тридцять п'ять метрів за секунду. Голдові у нас йдуть кумулятивні снаряди, теж триста двадцять разової шкоди за постріл та триста тридцять міліметрів бронепробиття. дев'ятсот метрів за секунду літають наші кумулятиви. І залишаються осколково-фугасні снаряди у нашого автора реплею, їх дві штуки, чотириста двадцять разової середньої шкоди за постріл та п'ятдесят метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. Така сама швидкість польоту нашого снаряда, як і в кумулятива дев'ятсот метрів за секунду. Так і по бою, бачимо, нас кидає до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. І такий трішечки м'ясний сетап. Ми відразу їдемо на гі-, на горку. Тут відразу починаємо розминатися по ес те ер ве ка. До речі, ми вже забираємо три танки, поки я озвучу нашого, наш танк та наші Т Т Х гармати. Вже дві з половиною настріляно у нас, і У Д шістнадцять нас пробиваємо, йому даємо на триста сорок два, вицілюємо. До речі, я навіть не знав, що там є таке пробиття. До речі, ми стріляли стандартним підкалібром, це не, не кумулятивні снаряди, і якимось чином ми туди пробили. Оце я не зрозумів, це, чи це було, чи це ми в маску влучили, чи куди, от не зрозуміло було, не передивлявся добре. Сьогодні я вам показую дуже шикарний бій. Це рекордний настріляний бій на Т двадцять два в цій обнові на цьому танку. Як ви знаєте, недавно продавали оцей танк. Можливо, хтось його не має, можливо, хтось має. І чи в тому, чи в тому, чи в іншому випадку дивимося на рекорди, які вдалося зіграти нашому автору реплею. І тут трішечки, звичайно, підкрутка. Якщо я не помиляюся, це було два підпали. Можу помилятися, звичайно. Якщо передивитися ще раз детальніше це відео, можливо, вдалося б з'ясувати. шість три рахунок, і ми йдемо нога в ногу з противниками. По хітпойнтам на команду, звичайно. чотири фраги у нас в кишені, чотири тисячі двісті тридцять чотири завданої шкоди, тисяча триста десять заблоковано бронею та триста двадцять один у нас асисту. І ми до цієї пори ще на гірці стоїмо, але треба, зараз швидше за все треба буде їхати і настрілювати, бо тому що що це для десятого рівня показувати чотири двісті?
Так, і трішечки поговорю про Т двадцять два. От хто пам'ятає, коли тільки ввели оцей танк, він просто люто імбував в рандомі, його аж різали, якщо я не помиляюся, два рази порізали йому Т Т Х, бо тому що він просто так імбував, що такого танка, не знаю, це був Т сто десять Е п'ять, колись такий дуже сильно переімбований танк, який прості гравці нічого не могли з ним зробити. Так само і був на початках е, об'єкт два сім дев'ять ранній, це теж таким бував, і Т двадцять два С Р. Можливо, когось я е, забув згадати, але наскільки мені відомо, оці танки були занадто імбовані. Наприклад, Т сто десять Е п'ять, якщо я не помиляюся, два рази теж його е, нерфили, різали йому характеристики. два сім дев'ять ранні, якщо, якщо я не помиляюся, нічого йому не різали. Але Т двадцять два С Р йому різали два рази характеристики. Звичайно, якщо я не помиляюся, я можу помилятися, звичайно, але мені так здається, оце раніше треба було виконати завдання, я вже забув, звичайно, це було давно. Можна було його отримати безплатно, я не пам'ятаю, там якісь завдання були, і просто на халяву можна було отримати Т двадцять два середній, так як у нас пише тут. Звичайно, я його е, мав і продав, бо тому що після того, як його порізали, у нього залишилися тільки чудо-борти, якими можна було витанковувати абсолютно всі снаряди, крому, е, крім фугасних снарядів. Фугасні снаряди нічого зовсім не танкує. Подивіться, Леопард один нас в борт просто не пробиває. Бо тому що у нас чудо-борти, <laughs> Леопард один на стандартних підкаліберних снарядах не може нас пробити. Ми йому даємо вже другу пайку на двісті шістдесят п'ять хітпонтів, тут Гриль п'ятнадцятий приїжджає. Звичайно, він трішечки викопав грядку, не влучає по нас, це нам на руку, звичайно, сім тисяч двісті п'ятдесят чотири завданої шкоди. І ми завантажуємо осколку фугасний снаряд, в рубку даємо на чотириста п'ятдесят один хітпойнт, залишається тільки два противника, Гриль п'ятнадцятий та Т дев'яносто два. Зводимося знову в рубку, забираємо його, відправляємо його в наступний бій. чотириста дев'ятнадцять хітпонтів, зводимося підкаліберним снарядом та добиваємо останнього ворога на Т дев'яносто два. Ну що ж, у нас за п'ять хвилин бою майстер, звичайно, медаль пула, основний калібр та воїн, але саме головне, ми настріляли вісім з половиною тисяч завданої шкоди, десять фрагів тисяча шістсот шістдесят три чистого досвіду, то ще й пішли якимось чином в плюс на сто шістдесят вісім тисяч срібла. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.